Мотор з'єднаний у мене зіркою спочатку. Тобто всі фази це початки, а кінці з'єднані в одну точку. Назвемо цю фазу А, фаза Б, фаза С. Це початок фази А, назвемо її умовно А один. Ось в кінці вона з'єднана умовно фаза А, А один. А один. Отут напишемо. Це початок фази Б. Умовно назву його Б один, Б. Назву початок фази Б. Кінець Б один. Просто це початок третьої фази. В кінці С один. Тепер необхідно перепідключити на трикутник. Знову малюємо схему. Це умовно у нас фаза А, фаза Б, фаза С. Тут початок фази А. А, кінець А один. Кінець фази А один. Тут опять початок фази Б, кінець фази Б один. Початок фази С. Ось він. Кінець С один. Умовно назвемо його. Тобто обмотку фази А, кінець підключаємо з початком фази Б. Кінець обмотки фази Б підключаємо з початком фази С. Ну і у нас залишається кінець фази С підключити З початком фази А. Це, це повинно нам додати тридцять відсотків до швидкості, ну, обертів двигуна. Як на практиці. Я вже розпаяв ось так в кінці. А, ось одна вона обмотка. Це кінець фази А. Це початок фази А. Фази А підключаю на початок фази Б. Ось тут воно. Кінець фази Б підключаю на початок фази С. Ну і ці ось з'єдную. Тут достатньо буде довжини проводів, щоб з'єднати початок фази А з кінцем фази С. Ну, якось так. Сам буду робити це перший раз. Так що пробуємо. Ну, ось так ось це вийшло. Подовжив провода за допомогою силіконових проводів, ну, силіконової ізоляції. Перевірив на пробой, на корпус, все окей. Збираю, пробую, чи не затираю ніде нічого. І далі тестую.
Але є трохи мінус від даного способу переробки електромотора на збільшені оберти. Він трохи дужче гріється, тому якщо переживаєте за свій двигун, то не варто робити таку переробку, так як він може дуже суттєво нагріватися. Частина друга. Замір максимальної швидкості з мотор-колесом триста п'ятдесят ватт, двадцять вісім, колесо на двадцять вісім дюймів, передній привід, акумулятор з середньою напругою сорок вісім вольт, майже дев'яносто відсотків заряджений. Контролер встановлений ось такий, не пом-, не пам'ятаю, п'ятнадцять, шістнадцять чи сімнадцять ампер видає, який вже двічі горів. Що буває, коли підключити зарядку з більшою напругою? Вскрило чотири конденсатори, плату залило електролітом, вже тричі промивав, окисли зостались. Також пробило один транзистор. Цей ось замінив його і залишився живим. Гальмую також в зворотню сторону. Стоп. Остановить. Да.
Да, також забув ще показати максимальну швидкість без навантаження, тобто на вивішеному колесі. п'ятдесят сім кілометрів видно. Ну, з навантаженням сорок-сорок два кілометри.